Вовк і Кундель. Леонід Глібов. Бурмило Кундель вирвався на луг, на волі трохи погуляти, бо стогить йому ланцюг. Обридло в курені лежати. Підткнувсь у чагарник, коли глядить, назустріч вовк біжить. Бурмило витріщився і став брехати. «Стій!» – крикнув вовк. «Чого свариться нам? Ось, не дурій, дай покій ти зубам, я хочу щось тобі сказати». Замовк Бурмило, бо злякався. А той до нього знову звався. Чим винен вовк? Що сіна не вживає, трави не їсть, м'ясця бажає? А де ж того м'ясця узять? Не довелось вовкам хазяйнувать. Так поневолі треба красти, щоб не пропасти. Буває ніч і дві, і там, і там нюхнем, і вернемось, як кажуть, порожнем. Погане я чував життя собаче. Недобре ж і вовкам. Ти знаєш, що надумав я, земляче? Побратаймось на заздрість ворогам. Не хочу знаться з вовчою бідою. Піду й я з тобою, і будем жити ми братами між людьми. А що ж, на се сказав Бурмило, хоч і диковина, а добре діло. Ми будем жити в курені. Спокійно і тобі, і веселіш мені. Тебе там будуть годувати, бо знатимуть, що вовк не хижий, свій. Ходім мерщій, щоб часу не теряти. Побачив вовк на шиї ретязок. Це що, пита, у тебе за значок? Бурмило став хвостом виляти. Це, каже, щоб ланцюг чіпляти. Ланцюг? Вовк здивувався. На прив'язі живеш, туди й мене впхнеш. Це, братику, погане діло. Ще не було вовків дурних. Похнюпився Бурмило, стоїть ні в сих, ні в тих. Така вже, каже, доля наша. Аби, мовляли, борщ та каша, поїв і гавкай на вовків. Вовк на Бурмила подивився і мовив: бодай би не діждать тим ланцюгам брящать. Прощай. І в чагарник поплівся. Дарма що вовк, а добре розсудив, неначе хто навчив, що іноді з'їси і недоволі, зате живеш на волі.